Комп'ютерні ігри тепер не просто для відпочинку. У Вінницькому реабілітаційному центрі для ветеранів відкрили кабінет ігрової терапії. Тут військові можуть пограти у футбол, бокс чи в перегони та відволіктись від важких думок і тренувати моторику рук. Ідею запропонував працівник медзакладу Микита Лапін, який виграв грант і закупив приставку та необхідні ігри.
PlayStation встановлено в передових реабілітаційних центрах як нашої країни, так і за кордоном. Показано, що геймінг, правильно підібрані ігри сприяють психологічному розвантаженню та редукують симптоми депресії, тривоги, які нерідко є в наших ветеранів після бойових дій.
Ігрова терапія на PlayStation – це один із.
Бійці кажуть, це справді працює. У грі легше розслабитися, поспілкуватися з побратимами і хоча б на годину забути про пережите. Після фізичних тренувань ветерани залюбки проводять час у цьому кабінеті.
Дуже хороша розгрузка і для нервів, і для голови. Зацікавило. Я ніколи цього не пробував.
По-дитяче, да, як то.
Хоч і по-дитячому, да, але дитинство трошки просипається.
Уйти від взрослой жизни трошки. Має місце бути, як то кажуть, що прикольно, так, пацаняча штука така. Трошки з пацанами посидіти теж лишній раз там пообщатись там. Сам процес оце єднання, він лікує.
Сеанси тривають до 2 годин з обов'язковими перервами. У центрі впевнені, ігрова терапія стане невід'ємною частиною реабілітації українських захисників. Яна Колодинська, медіапроєкт «Пульс Вінниці».